Що ти, блядь, робиш? Чого ти встав? Кого хера? Ти бачиш, що він робить?
Ну зробив яму і що?
Ну нахера воно мені? Забери собі туди його.
Куда, в квартиру?
Ну а що ж це було? Ну що це за пес? Це що, свиня чи пес? Ти ніхуя робити не хочеш, ти молодий хлопець.
Бо я фотографую, відео знімаю, цукерки роблю. Все.
Цукерки, от мужик.
А як, конфети?
Цукерки.
Ну, цукерки чи конфети, як правильно?
Селюк.
А як конфети?
Зараз їх пиздану, такий срач зробив.
Ями зробив в квартирі?
<laughs> А тебе, блядь, дам гад. Та це ж він робить.
Ями?
Ну а що ж?
Ви могли замітити, що на новому каналі ось така от штучка. Подивіться, розсміши коміка по-новому. Прем'єра сьогодні о 8 годині. Люденьки добрі, хто хоче глянути, як ми там виступали з дідом, із Черняком, із всіма іншими коміками, можете сьогодні зайти, подивитися. Я навіть не пам'ятаю, як це все відбувалося, бо тому що все якось так швидко було і не встиг навіть поняти, що де і як ми були, чи ми добре виступали. Але чи ми виграли, чи програли, ви можете сьогодні пересвідчитися в цьому і подивитися. Вам бажаю гарного перегляду. Не забувайте, сьогодні о 8 годині дивіться, буде кумедно, то 100%. Ми просто за ним приофігіваємо. До війни не було такого будівництва. Зараз ми йдемо і вічно по праву сторону щось будується, якісь нові будови, різні там джеми, нові будови. Коротше, повно всього. Як так може бути? І бруківку везде поставили. То такого не було до війни.
Хай кожен сам собі придумає причину, щоб не озвучувати.
Я думаю, багато хто знає. Ну, капець, це просто, подивіться. Все таке, все розбудовують. Тільки отут немає бруківки. Так то ми, в принципі, ходили, то везде була бруківочка.
Угу.
Вистелена красиво. Ось такі діла. Так що, може, не все потеряно в цій житті. Щось робиться.
Підбирання за Баварією.
Думаю, одне пиво, а яко хуєва одних тут, а мене друге тиркне.
Мусіала обігрує суперника, Мусіала віддає на Геррейру, той знову намагався прострілити.
<laughs> То жорстко.
А наняв мужика.
Знову ж вкотре його пас заблокували суперники.
Мужика він тут живе.
Бля, хорошенький.
Ти спати. Я на пенсії, ти розумієш чи ні? Що мені похуй твоя робота.
Ні, я хотів спитатися тебе, як тобі колбаска взагалі?
Та й вона якась з печінки зроблена. Там що, м'ясо?
Господь з тобою, там все на м'ясі.
Ті всякі.
А, то кров'янку ти їв.
Да?
Да, то кров'яночка була дуже вкусна кров'янка.
А тая?
А та просто з салом, з м'ясом. А є ще одна колбаска, вона на м'ясі.
А ну покажи.
Показати? Якщо покажу, вже не буде. <laughs> Ой! Фу, блін.
Ладно, хуй з тобою, дід, я потім тобі покажу. <laughs> Покажу, даже дам попробувати. Можеш даже все з'їсти, но потім не кажи мені: "Ой, Оля! Ой, Оля, мені погано, ой, Оля, мені щось зле, дай таблетку, дай компренесу, дай щось від желудка".
На, я тобі покажу. Іди сюди.
Далі кладемо його на гриль.
Нихуя себе нормально так живем, блядь.
Що, по-французьки пиздить?
Скільки хвилин смажимо? Не більше ніж 10 хвилин.
<laughs> Ти своїх пизди.
Цибуля з олією.
Дідусь, ти що, їш рибку?
Така суміш, нею обов'язково поливаємо теж нашого лангуста.
Рибку їш, да? Рибку їш?
Коли лобстер починає змінювати колір на червоний, пролетарський, він уже практично готовий.
А є таке прислів'я, таке прикольне. Рибку съесть і...
На,
Нахуй съесть. <laughs> Дід, рибку, щоб ти з'їв, поняв?
Сеньоре, мене найбільше бентежить один момент. Ця страва коштує як місячна зарплата кубинця.
Щоб ці всі рибки поз'їдав, щоб половив рибочку собі в писочок, добре?
Це продукт не для нас.
А що дивишся?
Офіційно це дозволено лише іноземцям.
Це що таке?
Куба.
Це заборонений плід.
А, це Куба, Куба Лібре.
Хоча, звісно, кожен кубинець, абсолютно кожен куштував лобстера.
Так, дід, зараз цього їж, будемо знімати вітання, хорошо?
Тому що ми з вами вже переконались, що спіймати цього короля
Поїш? Все, а я йду поки по пі.
Писаєш.
ракоподібних може практично кожен.
Yes. Yes. Ви знаємо, бо Магомед.
Головне робити це з розумом і, кажуть, не спалитись, не потрапити на очі.
Погодка сьогодні, до речі. Сонце, сонце на вулиці, дуже файно. Уху.
Зрима.
Буся, а я кажу, що таке?
Ой! Я не знаю.
А я кажу, щастя, здоров'я, успіхів.
В житті.
І щоб був горох, щоб потім добре було би тако підперджувати чуть-чуть.
Придіти.
Пердіти, так, да, правильно.
Гази відходили, щоб.
А це корисно їсти цей горох?
Дивись, десь Аня, бач, перемолола десь.
Сашка, тікай, дай поїсти.
Диви, як класно.
Якраз для наших зубів.
Да, для зубів.
На йому.
Мені що?
У мене один зуб.
Тебе там в туалеті валяється 46 зубів.
Так.
От нього є зуби, чого він в них не ходить? В нього є зуби повну штуку.
Саш, вони дуже це от тверді.
Рак.
Коли підеш до того стоматолога прикольного чувака, зовсім не хробака, га?
Дай йому поїсти, чекай, то. Та ж їж, присунься до себе.
Їж, їж.
Та йди.
Іду.
А хто в шапці їсть? О!
А ну, дивись на мене. Мода бар.
Хто в шапці їсть?
Хто в шапці їсть, дід? А?
Ти ж культурний.
А як любить горох. А знаєш, він любить горох, щоб потім гарно підперджувати. Класно їсть, скажи, так дивиться, інтересно.
Слава Богу.
Такого нема по телевізорі.
Ну що воно розумне?
Апетит є.
Воно розумне.
А він що тобі таке каже?
Дід, такого нема по телевізорі.
Саш,
Я тако дивлюся тебе і тако ніби цей. Вистава якась.
ти красиво їш.
Дід їсть горохову кашу. Що може бути більш цікавіше?
Дурний. Скажи, що я малоумний.
Малохольний. Та ти шкрабаєш, воно ще поламається.
Добре.
А я молилась.
Молитимусь за тебе, щоби прикрити над тобою небо, що повернувся ти додому, мій герой.